Повірте мені, єдине, що борщ все рівно не буде працювати, це я вам кажу. Але наразі ми не будемо також доходити до того, що ті, хто зараз голосували проти, хоча вони дуже вартують це, кидати привселюдно в смітники або там вуха крутити, ще якась біда. Я десь так вбачаю, що чисто моя суб'єктивна точка зору. Зараз якось би мав би бути перейти інший етап наших відношень. Україна проти України. Наші хлопці дійсно воюють на Сході. А ми боїмося тут злапати якусь ту гниду, яка зараз за регіоналів голосує і все інше. Десь в підвалі, я не знаю, де там, в лісі, ще якась там біда. Давайте, єдине, що мені кажуть, давайте ми їх зараз покидаємо всіх рагулів в смітник. Ту худобу, перепрошую, ну так і то слова, це не мої слова, це люди кажуть. В смітник. Я проти цього, ну ми ж цивілізовані люди. Я пропоную вам ще раз наголошую на тому, це моя чиста особиста точка зору. Потрібно переходити на значно кращі, якісніші методи боротьби з цим непотребом, який є. Всіх хрунів свого часу наказували, ну, так само і тут. Або у вас є сила духу продовжувати сказати А, продовжувати сказати Б. Це стосується лісників, особливо Львівського лісництва. У вас багато хлопців. Ота гнида там сидить ще одна. Тож перепрошую, це вже моє особисте, шофер борща. Який... Ти ж з народу, хлопче, друже, ти ж з народу, ти ж з народу, ти ж з того хліба їсиш, розумієш? Ти ж з того хліба їсиш. Тими руками тебе мама годувала, Україна годувала, розумієш? А ти що робиш? Трошки-трошки вистрибнув і вже все, всіх по боку чи як. Не забувай, звідки ти, брате, виліз. А тому я ще раз кажу, зараз ми вам дякуємо за увагу, перепрошуємо, що без бійок. Можливо, хтось би це хотів почути, розумієте? Але єдине вам ще раз кажу, будьте людьми, перш за все, будьте воїнами і згадайте те, що наші люди воюють на Сході. А ви сидите і піднімаєте питання, які би, ну, на як мінімум не пасували. Але я десь здогадуюся, з якої причини. Тому що ви пересиділи і Ющенка, ви пересиділи і Кучму, ви пересиділи Януковича, і ви думаєте, зараз так само, таким самим чином легенько тихим сапом ви пересидите зараз. Ну, тому що цей Порошенко це не кінець. Ну, є люди, є народ. І все-таки рано чи пізно треба відповідати. Це 100% буде відповідати, хлопці і дівчата. І вам не поможе ні депутати Верховної Ради, вам не поможе ні міліція, ні прокуратура. Ви бачили, що з міліцією, з прокуратурою було на День гніву. Не поможе ніхто. Але все залежить від тих людей, які стоять зараз під стіною. Все залежить від тих людей, простих нормальних людей, на яких хребтах ви будуєте свої маєтки, робите дачі, машини і все інше. Це буде соціальна революція, хлопці і дівчата. Соціальна національна революція.